Оце нічого Phone 3a, хоча ми знаємо, що назви не перекладаються. Інакше був би у мене улюблений фільм «Лісний дурник». І це телефон, який мені дуже сильно сподобався. Він просто найкращий за свій бюджет. І це телефон, який мене так сильно вибісив, як не дратував жодний інший ніколи. Грьобане вигадування велосипеду. Яких кубиків? Нафіга мені оце розшифрування? Покрутиться, покурвиться, ніби там екзорцизм якийсь відбувається. Але питання нафіга? Коротше, наливайте кави, буде цікаво. Нагадаю, від Nothing Phone 2a я був в захваті. Я прям полюбив цей бренд і досі за ним активно слідкую. Мені подобається, як вони роблять все: пакування, самі гаджети, маркетинг, де CEO оглядає інші смартфони, порівнює, робить свою безодню. Це прям вайб, якого нема більше ні у кого. І більш за те я не згадаю, щоб такий вайб у когось коли-небудь був. Максимально гіково, але при цьому якось по-дорослому, по-технічному, красиво, стильно. Ну, реально подобається. До речі, якщо хочете бачити наші розпаковки, да і багато іншого контенту, <laughs> правильно сказати, багато іншого контенту і інколи розпаковки, підписуйтесь на наш інстаграм. Там дуже багато цікавого контенту і він унікальний. Тобто це не просто нарізки з Ютуба. І звісно, оцей 3A я дуже чекав, і він не розчарував. Він дуже крутий, але наскільки він далекий від ідеалу. Я придбав його на офіційному сайті. Він коштує від 360 євро. Я взяв, правда, версію на 256 ГБ з 12 ГБ оперативки, тому у мене вийшло трохи дорожче, але все одно я вважаю вигідно. В Україні база на 128,8 коштує 16 тисяч гривень приблизно. І на є-каталог ви можете самі запевнитись, що навіть зараз за ці гроші нічого цікавого більше і немає. А якщо трохи ускладнити, поставити фільтри по телевіку і екрану на 120 Гц, то саме за плюс-мінус 16-17 тисяч немає нічого. До 18 можна подивитись Realme 13 Pro Plus чи старенький Samsung. Realme 14 Pro Plus буде по характеристикам майже такий самий, тільки камери краще, ну і рамки трохи менше. Але його ще нема в продажу, ну і коштувати він буде дорожче. А інше це різні дуджі. Тож по ціні він вже виправдовує себе як покупку. Посилання на український є-каталог залишаю в описі до цього відео. Переходьте і знайомтесь з іншими моделями за ці гроші. Дизайн пушка. Саме так і треба робити смартфони. Нарешті є виробник, який робить щось унікальне. Всі смартфони бренду прекрасно ідентифікуються серед інших. Тут вже є власне ДНК, і це сьогодні справжня рідкість. Цей прозорий дизайн з технічними візерунками під склом, і додатковий LED-інтерфейс, який світиться в залежності від подій. І, звісно, своя оболонка, яка, до речі, доволі стильно виглядає. Я взяв отакий синій колір і просто кайфую від нього. Такий смартфон Приємно діставати з кишені. Причепитись в дизайні майже нема до чого. Ні, ну звісно, можна, звісно, сказати, що рамки могли б бути трохи меншими. Але знову ж таки, з ким порівнювати? З якимись китайцями? Ну так, вони намагаються хоч комусь продатись. Але якщо порівняти з тим самим iPhone 16e, який дорожче, Samsung A36 чи A56, де нижня рамка ще і більше, ніж всі інші, з ким ще? Та навіть з Pixel 9a, який от-от вийде, то тут прям ікона дизайну. Да навіть в порівнянні з моїм дуже дорогим S25 Ultra. Подивіться, як лоток вставлений в смартфоні A бренда і як в Nothing Phone. Ідеальна підгонка. Рамка хоч і пластикова, але нічого не хрустить, не гнеться і позаду заявлено скло. Відмічу також суб'єктивну річ, не всім це може сподобатися, але це ж мій огляд. Мені подобається, коли в смартфоні клавіші регулювання гучності та блокування рознесені по різним сторонам. Таким чином, наприклад, в кишені ти не будеш намацувати і обирати з-поміж клавіш, коли хочеш зробити звук гучніше чи тихіше. Ти знаєш, що у тебе клавіші регулювання з однієї сторони. Звук стерео доволі гарний, до речі. Сканер під екраном, він оптичний, але працює дуже гарно. Є захист від вологи та пилу IP64. Тут варто сказати, що багато хто думав, його не буде в цілому, а він тут є ще і сертифікований по стандарту IP. Я вважаю, що за ці гроші це круто. Рамки навколо екрану однакові зі всіх сторін. І оце, як на мене, важливіше, ніж дуже тоненькі рамки, але різні по сторонам. До речі, тут прослідковується маркетинг. Коли у компанії є багато смартфонів, то треба виділяти і розрізняти їх за рахунок чогось. І от Samsung це робить за рахунок того, що рамки не однакові зі всіх сторін. Хоча, якщо подивимось на пікселі, їх модель 8a і от 9a, яка зараз буде, то там не зрозуміло, що повинно просліджуватись, явно не маркетинг, тому що моделей у них не так багато. У Nothing всього декілька моделей, зараз є 3A, 3A Pro, от буде 3, коли вийде флагманський, і вони дуже сильно і якісно рознесені одна від одної. Тобто характеристик сьогодні на ринку вистачає, щоб зробити флагман флагманом. Інша річ, коли у вас з'являються субфлагмани, такий собі флагман, от такий хрестоподібний, розкладний, потім ще молодіжний якийсь флагман, а потім у вас середній бюджет і там 82 смартфони, а потім ще й середньобюджетний тільки нижнього сегменту, ну і оце все. Там треба хоч щось робити, всякі напливи на камерах, рамки більше, менше, нижня велика, клавіатура є, ну коротше, ви вже зрозуміло, далі буду заганятись. Тут все гаразд, у вас рамочки однакові зі всіх сторін, і ви берете в руку, ну прям реально приємний пристрій. Сімки можна вставити дві, а от картку пам'яті не додаш. І так, NFC тут є. Про це теж мене питали. Нагадаю, що єдиний смартфон бренду Nothing, в якому не було NFC, це CMF Phone.
Я, до речі, не розумію, чому там нема NFC, тому що якщо на чомусь і економити, ну точно не на NFC. Я не можу згадати випадок, коли я діставав би картку чи кеш, щоб сплатити. Я завжди сплачую телефоном. І от в сучасному світі, скільки б не коштував смартфон, не мати можливості зробити мобільний платіж, це якось дивно, як мінімум. Тож NFC тут є, з цим все гаразд, а от eSIM немає. І для когось це стане прям вирішальним фактором, тому що, ну, я розумію, з чимось можна миритись, щось просто аргументовано ціною і так далі. А от eSIM такий собі нюанс, тому що багато хто вже перейшов на Embedded SIM, і щоб повернутися назад на фізично, вам треба буде їхати у відділення, купувати, а у когось навіть нема можливості приїхати фізично зараз. І тому, мені здається, майбутнє все ж таки за Embedded SIM. Навіть я на них перейшов, хоча не був їх прибічником довгий час, і я точно знаю, що навіть якщо б дуже хотів, я не зміг би перейти на цей смартфон саме через відсутність eSIM. І, до речі, в Samsung Galaxy A36, який коштує приблизно стільки ж, eSIM є, причому аж дві. Тепер про Glyph інтерфейс. Це прикольна фішка всіх Nothing. Для когось це просто частина дизайну, для когось функціональна штука. В налаштуваннях під неї виведено окреме меню. Тут можна налаштувати яскравість, можна обрати стиль. Є функція, яка вимкне звук і залишить тільки Glyph інтерфейс, якщо перевернути смартфон. Зручно на якихось зустрічах. А ще прикольно бачити зміну рівня гучності, який ви регулюєте, якщо смартфон лежить екраном донизу. Також можна використовувати цей інтерфейс для відліку таймеру. Можна і під музику попросити поблимати, і кожному контакту різне блимання призначити, щоб легше ідентифікувати. Як бачите, є і прикольні фішки з цим Glyph інтерфейс, а є і реально корисні. Але, ще раз, це ДНК цього смартфону. І класно, що навіть в недорогих смартфонах вони це залишають. Дисплей 6,77 дюймів, AMOLED Full HD+, до 120 Гц, причому адаптивна частота розгортки. На склі одразу є плівка. Є Always On Display, його можна кастомізувати. Дисплей має підтримку HDR10+, звичайна яскравість 800 ніт, а пікова 3000, що дуже круто. А от скло тут Panda Glass. Звучить прикольно, це, я так розумію, відсилка, типу, ну, не горіла, але панда, розумієте, да, тваринки. Не знаю, як воно буде себе поводити з часом, я б плівку не знімав би, коли вона засреться, наклеїв би нову. До продуктивності. Всередині процесор Snapdragon 7S Gen 3 4-нанометровий. Оперативної пам'яті 8 чи 12 ГБ, вбудованої 128 чи 128. І отут цікаво, начебто, ну, нормальне залізо, тут не Mediatek, не Exynos, ну, зрозуміло, що не Exynos, нічого такого, тобто тут нормальний середньобюджетний сучасний Qualcomm, І здавалося б, що може піти не так? А не так пішов стрес-тест, тому що такого стабільного, постійного зеленого графіку я не бачив в житті ніколи. Я не знаю, можливо, вони щось підшаманили тут, і воно просто так показується, але смартфон не сильно гріється, максимум до 42 градусів, і поводить себе в житті дуже і дуже гарно, тому я схильний вірити цим цифрам. І навіть по гіпсам розбіжність мінімальна, тобто в максимумі я побачив 358, а в мінімумі 339, при цьому середній 353. Це означає, що мінімальний 339 був дуже-дуже короткий час, тобто середнє значення майже максимальне. Ну, це прям респект. Я навіть зараз піду подивлюся, а які результати були у інших смартфонів. Ну, я вам скажу, я подивився і, наприклад, порівнюючи з Pixel 9 Pro, причому великою версією, цей смартфон майже в два рази потужніший. Ну, правильніше сказати, не потужніший, а стабільніший. Але навіть S24 Ultra зливає, правда, влітку. Тобто влітку середнє значення менше, ніж у Nothing Phone 3a по стрес-тесту. Я не кажу, що він гірше чи повільніше, ні. Але це означає, що з відведенням тепла і, в принципі, з оптимізацією тут все гаразд. Бо, пам'ятаємо, можна вставити дуже-дуже потужне залізо в дуже-дуже тоненький корпус. Ми таке бачили колись в MacBook Pro, начебто в 16-ках, коли вони ще на Intel були. Пам'ятаєте, Intel Core i9 туди вставили? І дуже потужний чіп тротлив постійно. Я показував тоді в тестах, що він завжди знаходився нижче своєї нижньої планки заявленої. І це означає лише одне, що чіп то потужний, але вся система не здатна з ним працювати. Охолодження просто не порається. Те саме і зі смартфоном. Навіщо сюди було вставляти щось потужніше, якщо б, наприклад, воно працювало так само по своїм характеристикам, просто через те, що воно гарячіше, і його треба якось відводити. А через температуру у вас все ж таки і автономність падає. Тож я вважаю, що оптимізація – це саме те, що треба. І тут я навіть мушу визнати, от зараз згадав, що я сильно помилявся, коли Google випустили Pixel 5, начебто 5, який був з середньобюджетним Qualcomm і працював при цьому офігенно. І я тоді сказав, та ну, от за такі гроші, середній бюджет, але головне, воно не грілось, воно не тротлило і працювало нормально. Мені здається, це правильний пріоритет – зробити все одно максимум, коли у тебе вузьке горлишко, це нагрів смартфону, щоб воно було і автономним, і енергоефективним, і працювало стабільно. І бачите, от такий зелений графік. Але чи все тут офігенно в залізі? Ні. Тут чіп пам'яті версії UFS 2.2. З однієї сторони, ну це виправдано, тому що ціна.
Це зі всіх сторін виправдано. З іншої сторони, сказати, що він повільніше, хоча б по тестам, ніж смартфони з накопичувачами UFS 3 версії, я теж не можу, цього не видно. Тому так, по факту 2.2, але чи на щось це впливає? Ні. Тепер до камери. Основна фізично така сама, як в Nothing Phone 2a. Samsung GN9 на 50 мегапікселів, світлосила f1.9. Друга камера 8-мегапіксельний ультраширик з кутом огляду 120 градусів. Сенсор Sony IMX 355, світлосила f2.2. Але головне, що в смартфоні за 360 баксів є телевік, причому справжній. Тут він двократний, сенсор Samsung JN5, світлосила f2. Це реально круто. Це один із перших смартфонів в цьому ціновому діапазоні з телевічком, причому фізичним. Але є і нюанс, бо стабу на ньому немає, тільки електронний. Фронталка на 32 мегапікселі, сенсор Samsung KD1. Про якість скажу одразу. Якщо до смартфона не ставитись як до фотофлагмана, бо, знову ж таки, бюджет, то він показує нормальні результати. Бо і Nothing Phone 2a показував нормальні результати. А тут ще і телевічок додали, і ввечері він буде показувати, ну, таке собі, але вдень все прекрасно. Більш за те, ввечері навіть на топові смартфони треба фотографувати на найбільш світлосильну оптику з найбільшою матрицею, тобто на камеру 1X, на основну. Я от, наприклад, вчора вирішив в неділю ввечері вже розслабитись, бо всі вихідні працював. Ми пішли на крила, і я сфотографував на цей смартфон їх, і вони виглядають, ну, класно. Тобто їх там друзям відправити, згадати, який це вечір був, прям класно. Тобто смартфон зі своїми задачами порається, і головне, що у нас є прецедент, тут є телевік. Я дуже сподіваюся, що і інші виробники, не тільки китайці, бо, ну, сьогодні хто ще таке робить, Realme, але вони все ж таки коштують трохи дорожче, почнуть додавати телевіки в свої смартфони. Наприклад, дуже хотілося б бачити телевічок в Samsung. Хтось каже, що А-серію треба розносити від S-серії FE, але можна рознести якраз таки телевіком 2X проти 3X. Можливо, просто для когось це буде недостатнім зменшенням характеристик, щоб переплачувати за FE. От, знову ж таки, повертаємось до великої кількості моделей в лінійці. Якщо для фото камера за цей бюджет нормальна, то для відео я б сказав, що вона підходить набагато гірше. Знову ж таки, це не прям такі от мінуси, тому що ціна. І смартфон може знімати відео в 4К 30 доволі непоганої якості, навіть з двома мікрофонами, другий отут. Але нюанс наступний. В 4К 30 ви не можете обирати жодний інший модуль, окрім основного. Не під час зйомки, не навіть під час простою. Тобто ви не можете увімкнути інший модуль. Більш за те, ви не можете увімкнути модуль навіть Full HD 60 кадрів на секунду.
Тільки в Full HD 30 ви можете перемикатись, причому навіть під час зйомки. Це, я б сказав би, великий мінус, тому що в жодному режимі, я спробував і H265, і H264, ви не зможете обрати модуль, щоб зняти в 4К. Тобто для якогось там вложика, ну, цей смартфон навряд чи підійде.
Оце так телефон пише відео в 4К 30 кадрів на секунду тільки на основну камеру. Ультраширик навіть просто, якщо вимкнути запис, включити неможливо в цьому режимі. Для ультраширика доступне тільки Full HD 30 кадрів на секунду. От так це виглядає. Ну, давайте будемо чесними, що це вже не 2025 рік. Тобто цей смартфон для відеоблогінгу, навіть такого базового, підійде, ну, дуже слабенько. В 60 кадрах на секунду Full HD можна писати себе на фронталку. Виглядає це отак. Не скажу, що прям погано, але знову ж таки, тільки Full HD.
Батарейка тут на 5000 мАч. Це вже такий собі стандарт для будь-якого смартфону. Зарядка доволі швидка на 50 Вт, а от бездротової немає, і це теж можна зрозуміти. Нагадаю, я замовляв смартфон на офіційному сайті, і мені в подарунок дали офіційну GaN-зарядку Nothing на 45 Вт. Це капець як класно. Я не хочу зараз вихваляти бренд за те, що вони, в принципі, прибрали спочатку з комплекту зарядний блочок, а потім додають його під час якоїсь там стартової акції як подарунок. Але слухайте, ну не всі ж і таке роблять. А тут ще важливо зважати на ціну. $360 чи євро, і ви отримуєте і смартфон з такими характеристиками, і ще й зарядник, якщо встигли зробити це першими. Тобто це така додаткова собі знижечка, бо я думаю, що його можна чи використовувати, чи продати. Ну, як мінімум, це приємно, капець. І по автономності все прям дуже і дуже гарно у цього смартфону, бо, знову ж таки, він має енергоефективне залізо, він не гріється майже ніколи, навіть під час стрес-тесту він не був гарячим, що теж важливо. В іграх грати комфортно. Єдине, я не сказав, що є справа оптимізації, але я думаю, що це виправлять з оновленнями, тим більше тут Qualcomm. Бо спочатку я подумав, що з іграми буде якась лажа, бо Brawl Stars грається, ну, от зовсім кастурбатенько, якось він з низьким FPS чи просто лагає, дергається. А потім я встановив танчики, встановив Genshin, встановив PUBG, все на максимальних налаштуваннях, і воно іграбельно. Тобто, якщо ви ставите середнє налаштування, то стає прям, ну, дуже і дуже непогано. І при цьому смартфон дозволяє вам грати на заряді. Тобто він буде тримати батарейку, і його можна використовувати як дуже недорогу таку собі консольку, коли хочеться просто десь в черзі розслабитись чи просто перевести думки від робочих на якісь інші. Це класно. Не кожний смартфон в цьому ціновому діапазоні дозволяє грати в такі проекти На топових налаштуваннях. Програмне забезпечення – це ще один коньок Nothing Phone. З коробки у нас Android 15 і Nothing OS 3.1. Виробник обіцяє 3 оновлення Android і 4 роки оновлень патчів безпеки. Система і виглядає офігенно, і працює неймовірно швидко і стабільно. Є купа приємних дизайнерських фішок, над якими прям подумали. Це такі дрібниці, як анімація під час зарядки, анімація блокування, коли екран утікає в клавішу блокування, і багато іншого. Система має унікальний стиль, дофіга віджитів, є генератор шпалер, да і рідні красиві. Дуже подобається звуковий супровід в системі. Коротше, видно, що парились над всім, і над екстер'єром, і над інтер'єром. І от все, що я зараз розповідаю, за винятком деяких нюансів чи мінусів, звучить прям треба брати. То що ж мене так вибісило? А це, друзі, п'ята нога чи п'ятий циліндр. Ні, п'ятий циліндр невдале порівняння, бо у Volvo він прям гарний. Ну що ще дуже у нас невдале? Ну, наприклад, клавіша камера контрол в айфонах. Тільки тут пішли далі. Вони теж додали клавішу, бо зараз, я так розумію, це в тренді, але зробили це ще більш рукожопо, ніж Apple. Так можна було? Виявляється, можна. Далі буде блок, з якого я трохи підгорю, і ви знаєте, я люблю зациклитись на якомусь елементі, там на клавішці, на частині інтерфейсу, який не можна випилити. Тому я переніс цей блок в самий кінець, щоб якщо не хочете дивитися, то дивіться тайм-коди і переходьте на висновки. Це кнопочка Essential Key. Вона відкриває оцей space. І це грьобане вигадування велосипеду. Функція, яку ніхто не просив. Спроба створення додаткової цінності продукту, а спрацювала йому тільки в мінус. Значить, хто не в темі, де б ви не знаходились в телефоні, натискаєте на цю кнопочку один раз, робиться скріншот, ви можете додати до нього нотатку, і далі навіть неадекватно він прибирається. Треба назад робити чи ще раз натискати цю клавішу. Натискаєте і утримуєте, і ви можете додатково ще написати якийсь текст голосом, щоб потім згадати, що ви мали на увазі. Відпускаєте, і воно зберігається от в той самий space. Два рази натискаєте, відкривається цей space, і тут ви бачите от таку от помийку, де останні ваші скріншоти аналізуються. От, аналіз написано. І коли воно проаналізується, там буде переклад, розшифровка і навіть якась підказка. Підказки із серії «Досліджуйте нові функції в Brawl Stars», відкрийте нові здібності персонажів, насолоджуйтесь процесом, спробуйте режим хокею, коли ви дивитесь на режим хокею. Якщо ж відкрити картку, то тут теж є певна інформація. Кількість кубіків. Яких кубіків? Ранг, завдання вам пишеться, але нафіга мені оце розшифрування? Ну ладно, комусь можливо знадобиться. Я навіть далі певні приклади наведу. Перша претензія до цієї клавіші, що вона знаходиться дуже близько до клавіші блокування, І легко натискається. Я кожного дня, користуючись цим смартфоном, блокую його, натискаючи на цю клавішу. Вона прям випирає, під палець лягає зручніше, і я її натискаю і роблю скріншот. Саме тому в мене що в галереї, що тут просто помийка з цих скріншотів. Так як це нативна функція для цього смартфону, це не якась андроїдна штука. Під неї треба ще і оптимізацію робити для кожного застосунку. Тобто воно не тільки зі своїм інтерфейсом повинно працювати, а й з іншими. Наприклад, коли ти граєш в Brawl Stars, випадково натиснеш на цю кнопочку, у тебе відбувається що? У тебе робиться скріншот. Потім, як ви бачили, мені треба його якось прибрати звідси. Ну, наприклад, ще раз натиснути. Вас вбили вже. Але навіть якщо не вбили, то спочатку інтерфейс гри отак от покрутиться, покурвиться, ніби там екзорцизм якийсь відбувається. А потім він просто залишиться трохи покурвленим. І це звичайна, дуже популярна гра Brawl Stars. Ви виходите в меню, і у вас там триндець. Треба перезавантажувати гру. Випадково натиснули, злили катку. Офігеть, пограли. Ну а потім ми переходимо всередину і читаємо ці розшифрування. Як от битва в грі «Клан зіткнення на карті Майстер Відьма». Це що за грьобане заклинання? Я не знаю, що це за гра, у мене нема такої гри. Воно намагається <laughs> щось розшифрувати, але питання – нафіга? Тож перше питання, чому так близько до цієї клавіші? Друге, її не можна переназначити на іншу функцію чи навіть просто вимкнути. Тобто вони дійсно пішли далі, ніж Apple, бо Apple, ну я вважаю, не зробили ідеальну роботу, зробивши цю кнопку, але її можна пофіксити, її можна переназначити на іншу камеру, її можна повністю вимкнути, можна підрізати функціональність. Наприклад, щоб вона спрацьовувала не по одинарному натисканню, а по подвійному. Тут ні, навіть якщо ви в системі зайдете в цей застосунок, який не можна видалити, бо він прошитий в систему телефона, ви можете його примусово зупинити, і тоді ви будете натискати цю кнопку, скріншоти будуть продовжувати робитись, але нікуди не зберігатись. Тобто ви все одно будете відволікатись від процесу, просто ще і скріншоти будуть кудись зникати, навіть якщо вони вам потрібні. Тобто вбити цю функціональність неможливо. І отак у мене зараз виглядає галерея. Фоточки, відео і купа-купа скріншотів, які я не хотів робити. Вони тут просто є. І ладно, в звичайному використанні я звик її не чіпати. Тобто так, це мінус, але якось звик. Але коли ти йдеш бігати зі смартфоном, я інколи тримаю телефон в руках. Ти біжиш і ти не підбираєш палець, ти можеш отак от натиснути рукою, пальцем, і ти прибігаєш з купою різних скріншотів. Піднімаєш телефон, екран загоряється, і ти можеш вже зробити скріншот прямо екраном блокування. Розумієте, воно вже щось робиться. Тобі, щоб хоч якось запобігти цьому, треба вимкнути функцію активації дисплея по підняттю смартфона. Ну і третє питання. По факту ця кнопка викликає, ну повинна викликати якийсь розумний Типу мозок у вашому смартфоні, куди ви складуєте свої ідеї, заскріншотили щось на сайті, там для новин, наприклад, зберегли, коментар додали. Це прикольно. Тож тепер почнемо виправляти. І я хочу вірити, що Nothing, вони не ідіоти, я бачив, їм вже такі питання ставлять, вони з оновленнями це виправлять. Що треба зробити? По-перше, треба зробити можливість вимикати цю кнопку повністю. Тобто, щоб вона була, натискалася, але нічого не робила. По-друге, треба дати можливість переназначати цю клавішу на інші дії. Захотіли ліхтарик, захотіли платежі, захотіли, не знаю, Evernote, Google Docs, що завгодно. Це, ну, нормально. Це, блін, Android, його треба кастомізувати. В iPhone Action Button дозволяє запускати будь-що, ну, прям буквально будь-що. Можна ворота в гаражі відкривати цією кнопкою. А тут у вас той самий Action Button, Android, і ви можете зробити тільки те, що вигадали самі, і все. І воно працює дуже-дуже кривенько. Ідемо далі. Сам сервіс треба допилювати. Звісно, Nothing вже пообіцяли, що будуть його оновлювати, допилювати, але треба зробити його крос-платформеним. Бо нотатки чи от такий space, в якому є звалка твоїх думок, якихось планів, це штука, до якої ти повинен мати доступ будь з якого девайсу, навіть з вебу. І вони повинні це зробити, і Карл Пей навіть вже сказав, що вони над цим думають. І якщо вони зроблять це кросплатформеним, якщо воно буде працювати нормально, то за якусь там топ-функціональність можна навіть якісь гроші брати, щоб навіть якщо компанія Nothing, виробник смартфонів, закриється, сервіс продовжував собі працювати і люди не втратили свої дані. Я б користувався такою штукою. Сидиш собі, гортаєш там Twitter, гортаєш якісь сторізи, не знаю, побачиш щось цікаве для новин, наприклад, Kedr News на суботу. Натискаєш клавішу, голосову нотаточку і одразу додаєш її до якоїсь папки в Kedr News. Да? І потім зручно, воно там навіть тобі розшифровується, якщо це скріншот з браузера, ти можеш підсумок зробити. Тобто завдатки у цього є. Треба просто допилити і дуже сильно допилити. І я хочу вірити, що Nothing це зробить. Отже, Nothing Phone 3a. Давайте про мінуси. Немає eSIM, неможливо обрати модулі при зйомці відео при 4К та і 1080p 60 кадрів на секунду, немає бездротової зарядки, клавіша Essential Key не вимикається і не кастомізується, доволі повільна пам'ять, але тільки на папері. Із всього цього реальний недолік для мене – це eSIM, бо все інше можна зрозуміти, як, наприклад, камера чи та сама клавіша, бо це чи не могло тут бути, бо смартфон недорогий, чи це, скоріш за все, виправлять софтом. Але плюсів набагато більше. Як мінімум, його ціна, в яку вписані оці всі характеристики і дизайн. Такого на ринку, ну, на мою скромну думку, більше нема ні у кого. Чи варто його купувати?
Я б радив би, якщо eSIM вас не засмучує, за ці гроші смартфон прям шикарний, я б навіть носив його без кейсу, тому що він капець який цікавий і не такий вже дорогий, щоб навіть якщо щось станеться, його просто там замінити. Хоча це пластик і навряд чи з ним щось прям таке станеться. Проте треба зважати на можливі нюанси. Наприклад, якщо таки з ним щось станеться, офіційна гарантія, офіційний сервіс, цього нема. Треба буде паритись, це зрозуміло. І, до речі, я зроблю окремо порівняння цього смартфону, iPhone 16e, Samsung Galaxy A56 та навіть згадаю про A36 і, можливо, навіть дочекаюсь Pixel 9a, щоб було таке велике порівняння середньобюджетних смартфонів, і там ми чесно оберемо найкраще з них і скажемо, по яким критеріям. Сподіваюсь, цей огляд вам сподобався. Якщо це так, то, друзі, не полінуйтесь, протисніть вподобайку, напишіть коментар, це дуже важливо для просування відео. І також, якщо ви тут вперше, підписуйтесь на цей канал. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!